Людина може піти з війни, але війна з людиною ніколи. Звичайно, якісь сумніви були, бо це все-таки війна. Це ж, ну, не бояться тільки мертві. Це ми були вже якби в Підкові. Це біля Бахмута. Там були досить серйозні бої. На одній позиції то я з цього гранатомета зробив трембіту. То там <laughs> так імпровізували.
Віталій Владковський – гончар та художник-кераміст із Івано-Франківська. Після повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. Служить у кулеметному підрозділі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Наразі проходить реабілітацію.
Я займався керамікою. Я художник-кераміст, гончар, і в мене тут в Франківську є майстерня і одна біля будинку майстерня. Займався керамікою, займався творчістю. Це була кераміка, ну, різнопланова, там, це багато років, це десь з 94-го року, що я вже, ну, займаюся керамікою, і вона все одно якимись іде такими ступеньками. Там, спочатку там, пошук матеріалів, як називав там вчитель, потім якісь сувеніри, потім скульптура, декоративна скульптура, потім уже більше гончарство, потім гончарство традиційне українське, потім вивчав трохи японську кераміку, японське гончарство, техніки виконання, ну, покриву самого, глазурування, там, декорування. Це до безконечності. Там керамікою можна займатися 15 життів <laughs> і все не вивчиш. Крім гончарства, займався ще навчання людей кераміки, проводив майстер-класи, це були виїзні там в різних навчальних закладах, в відпочинкових закладах. Це така атракція була вже така, ну, поширена.
І також ще займався реабілітацією воїнів-атошників. Там у нас є така організація «Франкоопір», і ми цією командою проводили такі реабілітаційні курси. Там було проведено, мабуть, більше 20 таких заїздів. Це в різних локаціях і Карпати, і монастирі, і тут Франківську деякі. Це були і психолог, я як арт-терапевт. Ми там ліпили, гончарили, малювали, співали. І я ще роблю музичні інструменти, там окарини, бубни, барабани таке. І ми ще собі там на тих курсах відривалися. Такі, влаштовували такі ансамблі, ансамблі варіатства, такі, щоб там не прислухатися там до тональності, ну було й таке, а просто щоб був виплеск емоцій. Бо люди, які після війни, вони в основному сидять, та війна ще сидить в людині самій. І її якось треба прилучати, долучати до життя активно. І тепер я це ще краще розумію, тому що, побувавши в бойових діях, я розумію, наскільки це людині складно виключити війну з людини. Людина може піти з війни, але війна з людиною ніколи. Це може притупитися якісь відчуття, але все одно воно всередині є. Все одно в якісь моменти навіть вночі, там досить поганий сон, і вона так, якісь там стратегічні плани, як би то я там пройшов, десь там пробіг, десь там просто там стояти і ловити міни, це якось, ну, не весело. <laughs> Що собі думаєш, таки в душі погеройствуєш просто в голові. Це з товаришем у нас було замовлення, ми робили у Львові камін. І робота вже йшла до завершення, і тут зранку подзвонила мені дружина, що там щось в Франківську бахнуло, що почалася війна. Я так з просоння ще, ну, це взагалі серйозно сприйняти важко. І в Львові кругом черги до банкоматів продуктових і до аптек. І не їздить транспорт, і з вокзалу добиратися кудись неможливо, бо всі квитки продані. І так уже якимись маршрутками добирався вже до Франківська.
І так вже, коли сидів в майстерні, це було якось, ну, сидіти в тому інформаційному просторі, і коли ти розумієш, що ти не можеш ніяк повпливати на це, і дивишся, там один гончар, другий гончар пішли воювати, там повно художників, друзів, всі десь вони вже десь воюють, а я сиджу в майстерні. Ну, і це мене трошки так дратувало. Тоді пішов на воєнкомат, знати, яка там в мене ситуація, тому що я був обмежено придатний. І я хотів знати, який там мій статус взагалі. І прийшов туди, там подивилися документи, там дуже швиденько тут зробилися всі формальності, вручили мені повістку і все. Потім тут в Франківську була в нас така тероборона, не тероборона, щось таке. І тут ми навчалися працювати з автоматом, бігати, там, ну, були така уроки по тактиці. Потім ми поїхали в Київ на навчання, і там вже нам запропонували вступити в Збройні Сили України. І так я попав в 72-гу бригаду імені Чорних Запорожців. Ну, взвод поділяється на відділення, і ще відділення поділяються на групи. Наприклад, ми працюємо з Браунінгом, і на кожен Браунінг є по 4 чоловіка. Я там навідник, є там стрілець, є одиниця обслуги і шофер. Звичайно, якісь сумніви були, бо це все-таки війна. Це ж, ну, не бояться тільки мертві. А що ж було робити? Просто сидіти, а чим займатися? Як був би там перелік завдань, чим я можу там працювати. Зараз це вже волонтерський рух, там, ну, багато якихось таких течій є, які ведуть до перемоги. Ну, тоді, мабуть, ще не сприймалося так реально, що воно таке. Це все одно якесь таке було таке романтичне піднесення, такий елемент геройства, може. <laughs> Хотілося все-таки, от, це як сприймалося як цікава, така козацька, така чоловіча пригода. Воно дещо розвіялось, тому що прийшла військова реальність. Що це зовсім інший побут, це інші відносини. І відносини це міні-суспільство. Це люди з різних сфер, Там і різних професій, і різного виховання, і ну, всі різні. Ну, перші місяці це така притирка одне до другого. Ну, так, як... І створилося таке своєрідне, таке нормальне, хороше суспільство, таке братерське. Ну, найдовше ми були це на Вуглегірська ТЕС. Це ми туди зайшли, це ми були вже якби в Підкові. Це біля Бахмута. Там були досить серйозні бої, і потім це вже відоме Зайцеве, Кодема, Бахмут. Ну, в цьому напрямку ми і перебували. Зараз ми трошки відійшли там в сторону Запоріжжя, ну, але все одно той самий напрямок. І там колись були села, вже не пам'ятаю, як вони називалися. Від них вже, ну, залишилося там десь трошки якогось фундаменту, десь якась черепиця, щось десь таке. Але там, ну, люди там давно не живуть. В Зайцеве вразило, ми перебували в дитячому садочку. Тут мої родичі працюють в дитячому садку, і, ну, і майстер-класів багато проводив. Я розумію, наскільки це праці, щоб було так чисто в тому садочку. Це такий євроремонт, хороші вікна, там в якійсь кімнаті висять дитячі новорічні костюмчики. І пів садочка вже нема. Воно зруйновано, вікна вибиті, і кругом пилюка, і ця праця, яка туди вклалася, воно все нівельовується. І там багато будинків вже було зруйновано. І там так з вікна було видно, ну, далеко десь, не знаю, кілометра 4, ну, тільки було видно вночі, як горить якась хата. І зранку я встав, а перед нею була ще одна хата, ну там, ну, жителів якби нема. І я придивився, що там жінка вийшла і щось в городі, щось там сапає. Коли міни постійно, <laughs> і вона ще, <laughs> і ще вона там живе і щось садить. Це так, це вражає. Ну, найскладніше, звичайно, це втрата друзів, знайомих. Коли ти тут з ним спілкуєшся, це добродушна, хороша людина, а потім взнаєш, що його вже нема. Це звичайно, важко. І от стало відомо сьогодні, що там був штурм, І велика частина загинула наших. Коли в тилу до війни це якісь є такі загально прийняті цінності, правильні вони, неправильні, це неважливо, але вони якісь як кліше, треба. Там, щоб була робота і була зарплата, щоб там була якась одежа, якась машина, там, ну, якісь такі буденні речі. І розумілося, що це життя трошки скучнувате, хотілося б якось розфарбувати це, додати якогось трошки кольору в життя. А тепер розумієш, що просто от пройдешся містом, де от виключене світло, і запах копоті, який він приємний, це запах цивілізації, запах життя, по суті. Це набагато, ну, як раніше то просто не помічав би, просто, ну, нема світла, ой, трагедія. А тепер, ну, небо є красиве, ну люди ходять. <laughs> І щось там шкодував там щось купити, наприклад. А тепер розумію, що це абсолютно не варто тримати там і думати, що а десь якось воно ще буде. Бо воно може не бути. Ну, це був такий досить важкий бій. Десь нас 13 чоловік були поранені. Це контузія знову, акубаротравма. І коли вже проходив там аналізи, це все, виявилося, що в мене було і до війни там виразки, там гастрити, виразки, а це активізувалося там під впливом війни. І зараз я вже і лікую виразку, і, ну так, зараз це такі лікарняні будні. Ну, поміж те, то от зробив там такі одну акцію по збору коштів для свого батальйону, точніше взводу. Це я взяв свої роботи, які зроблені ще до війни і тут за час реабілітації. І ну, поспілкувалися з моїми братями-гончарами, і вони хотіли долучитися, дали свої роботи безкоштовно. І я проводив виставку в нашому краєзнавчому музеї. Ну, спочатку був такий трошки страх, чи люди прийдуть, не прийдуть, як це пройде. Але все було чудово. І ми зібрали десь біля 50 тисяч вдалося зібрати. І ці гроші всі я відправив на наш взвод.
Тому що коштів треба завжди. Найбільш, ну, не тільки, ну, як, не найбільше, але така вагома частина витрат – це автомобілі. Тому що їздиться вночі і без фар, і по бездоріжжю. І воно все летить, і завжди треба міняти, деталі треба, і колеса міняти, ну і багато, багато таких потреб. І чисто побутових також, там, це іде зима, це також треба всякої всячини. Перші місяці, коли ще не дуже відвик від сім'ї і від сімейного життя, коли побачиш якийсь малюнок, ну, якесь таке якби табу було якийсь період, не показувати фотографію своїх дітей, чи ну, щоб ніхто не показував. Тому що це, ну, незручно плакати <laughs> чоловікам, а стриматися важко. І там ми були під Києвом, і там такі два маленькі хлопчика там бігали, підсіли біля нас. Це приблизно віку моїх синів. І це мені просто, ну, таке, ну, рвало душу. <laughs> І ми там і фотографувалися, сміялися, якісь там конфети. Ну, це цікаво. Потім, звичайно, воно трошки ці відчуття притуплюються. І вже звикаєшся з цим оточенням, яке є. І воно вже якось трошки простіше. Наприклад, деяка частина людей на позиціях, інші відпочивають. І протягом того відпочивання все одно йдуть якісь заняття, там прибирання, там були місця, де не було води, треба було принести воду, там попрати, зварити їсти, ну такі побутові такі заняття. Все одно було якісь завжди заняття. Ну, була вільна хвилина, то читали. В кожному місці десь знаходилася якась книжка <laughs> і окуляри. <laughs> Бо всюди, це ж люди жили там, де потім зайшли ми. І це кожне це місце, це історія. Це там дух, душа, це атмосфера тих людей, які там були. Особливо от ми зайшли на цю Світлодарську ТЕС, відкрили кабінет бухгалтерії. Ну, я дружина бухгалтер, я просто розумію оцей стосик паперів, цих документів, скільки це праці, тих цифр. І це все треба буде викидати, це знищиться. Ти ж ще стояли якісь там яблука, якісь там особисті речі, там ручки, якісь там. І я розумію, що тут це було життя, тут все вирувало. І собаки, коти, які там звикли до тих людей, зараз вони звикають до нас.
Ну, тварини – це взагалі інший світ, якби інша сторінка взагалі в війні. Це там під Бахмутом це поле, і там позиції були від 14-15 року. І потім ми туди зайшли, то корови вже від 14-15 року то цілими стадами, вони там від самих дорослих до маленьких телят, вони такими стадами пасуться. І коли йде мінометний обстріл, вони там вже знали, куди ховатися, десь там посадки. Свині також дуже нам шкоди робили, тому що вони вже такі, вже не свійські, але ще не дикі. І вони чують запах їжі там на смітниках, і вони просто наші бліндажі підривали. А стріляти їх не можна, тому що ми відкриваємо свої позиції. І відігнати їх не можна. Ну так <laughs> трошки було проблематично. Я намалював там декілька портретів своїх побратимів. Я роблю ще окаринки, то в мене була така маленька окаринка, я собі там грав в вільний час. Ну, як було доступ до гітари, щось можна було собі там пограти. Ну, їх хлопці також там грали на гітарах, деколи співали. На одній позиції то я з цього гранатомета зробив трембіту. То там <laughs> собі так імпровізували. Творчості багато, це не обов'язково там малювання чи музика. Це тою лопатою придумати там цей бліндажик. Це така інженерна думка. Ми були на одній позиції, там, ну, до нас було, там перебували, здається, 80 чоловік, вони там були 4 місяці. І вони облаштовували бліндажі, окопи так чітко, так, як має бути. Це хороші інженери попрацювали. Це по суті, такі міні-хатки в землі, такі міні-землянки, так для кожного з такими проходиками. І кухня, і там бійниці, там спостережні пункти. Ну, так що це також творчість, по суті. Мрія єдина, щоб не було війни. То єдина мрія. Про все інше мріяти, ну, просто нема сенсу.